Всіх вітаю сьогодні на новому відео, новому блозі від мене. Хто ще не знає, мене звати Галина. Я живу в Італії багато років. Я розказую про своє життя в Італії. Маю чоловіка італійця, не хвастаюсь, а просто для того, щоб інформувати вас. В кожному відео я розказую про це. Тоді вже хто підписується новий, зразу знає якусь першу інформацію про мене і чому так канал називається. Ну, ось так. Дівчатка, як ви вже бачите, може, у вас в Україні, в нас, у вас, і кругом по всьому світу показують зараз, яка ситуація з <clears throat> природними всякими оцими <clears throat> явищами. У нас також в Італії ми вмираємо від жари, як я вже казала. Навіть якщо включаєш кондиціонер, <laughs> і то не допомагає, все одно ти потієш, бо дуже висока вологість. От. Сьогодні трошечки в відео покажу вам знову з моря кусочок. І як ми ходимо в суботу. Ми ходимо з друзями кожну суботу десь в ресторанчик чи в піцерію. Покажу вам так само кусочок такого контенту. От. Так що запрошую. Так, ми знов на морі. Ось тут дивіться, які в нас тут каміння. Там ось наш пляж. Ось так. А тут ось водичка теж сьогодні така гарна, прозрачна, дивіться. Хороша. І таке єлі-єлі море трохи шевелиться. А там ось другі пляжі, це наш цей, вони тут ще добудовують, будуть столики тут. Як воно там називається, не знаю. Ось, бачите як. А там ще воно далеко-далеко видно їхні острови. Значить, то там, що воно там таке, якщо вам видно, не знаю. Що там. І так хорошо по ногах оця водичка. Релакс такий від тих всіх стресів. Бачите, як туди далеко-далеко йдуть оці пляжі. А що вон туди. Ну і ось і туди також.
Ну, ось тут такі ракушки, вони їх теж збирають. Бачите, але до них треба ножика, щоб її віддерти. Вона ось така. І їх вони готовлять. Тут водоросль ще біля неї. Ми їх колись теж збирали ножем. Її дуже важко віддерти. Треба ножа. І це, ну, ми сьогодні їх не будемо збирати. Вони нам не дуже подобаються, нам другі подобаються. Ну, тут ще такі ось теж маленькі. Бачите, вони це все їдять. А тут ось оці чорненькі теж, вони ще манюсінькі, такі чорні оці. Їх продають часто дуже. Бачите, вони отакі теж їх їдять, але більшими вже. Опля. Хай ростуть. І це тут їх багато тут. І це, бачите, чаєчка. Воно видно тільки це її шиї. О, вже трохи відлетіла, злякалась мене. І готуюся вже <clears throat> до поїздки в Україну. В цьому році я все-таки знайшла вихід такий. Хотіла летіти самольотом, як і в тому році, з Мілану, але потім передумала. Знайшли ми бус, бо раніше в Італію не їхали ці буси такі комфортабелі, де можна поспати. Я не знаю, на Фейсбуці багато вже є таких рекламок про ті буси такі, знаєте, м'які крісла і цей. Ну, вони їздили там то в Германію, то в інші країни, ті північні. Але зараз, слава Богу, появилися і тут, навіть з Неаполя я знайшла такий бус, що там можна розкласти крісло і спати. Навіть є підставки під ноги, є, ну, зручно, комфортабельний. Коштує він в два рази більше, якщо той нормальний бус можна їхати за 150, там за 160 євро туди і назад, то цей коштує 300 туди і назад на людину. Але ж зато зручно і з дому забирає, додому привозить. І ти там відпочиваєш, не напухають тобі ноги, і спина не болить. Слава Богу, я знайшла такий бус. Заплачу двійну ціну, але зато поїду комфортабельно.
Дівчатка, хто був, хто вже їздив, хто з Італії там чи з других країн їде, цього літа їздив в Україну, напишіть мені, будь ласка, як там на таможні зараз, скільки стояти довго, недовго, пропускають, як пропускають, хотілося б узнати це. Хто їздив уже, я дуже прошу, напишіть мені, будь ласка. Інтересно, як там зараз ситуація. Там, хто їде через Польщу, хто через Венгрію, хто куди, хто через Румунію. Напишіть, будь ласка. Я не знаю, куди ми будемо їхати, але мене саме більше безпокоїть ця ситуація на таможні, там чи довго стояти, чи ні. Так що пишіть, дівчатка, хто знає, я дуже вас прошу, напишіть мені. Я оце перший раз, коли трохи побаююсь їхати в Україну. Ну, побачивши останні ці події, ці бомбьожки дуже інтенсивні. Це перший раз, коли я боюся. Я ці всі роки їздила, відколи війна, і я так не боялася нічого. Ну, тому що мої живуть на Західній Україні, моя мама, і туди, ну, там завжди було спокійно, нічого не долітало майже. Більше того, в селі. От, майже біля Чернівців близько, вже останнє що місто, село, майже останній район вже Івано-Франківської області, вже ближче до Чернівців, чим до Івано-Франківська. І тому там було завжди спокійно і цей. А в цьому році чогось боюся. Ну, то на душі неспокійно. Так само, хто їхав вже, хоч напишіть, яка там дорога, чи спокійно, чи зупиняють сильно ці блокпости, чи дають їхати вночі після того воєнного стану, як там, не воєнного стану, а комендантська година, чи як воно там називається, чи можна їхати, чи треба зупинятися. Це теж хотілося б знати. От. Але є трохи страху в цьому році. Ще їде мій чоловік зі мною. В тому році я сама їхала без нього. Він перший раз, що він не їхав, а то він завжди зі мною їздить. Всі роки він їздив постійно зі мною. Один раз не поїхав тільки. А тепер в цьому році вже каже, я вже сам не буду тут сидіти, поїду. Але теж боїться. Ну, але ж раді того, щоб і мене саму не хочеться, теж побаюється і за мене, і цей. І самому не хочеться сидіти, бо він той рік більше місяця, як сидів тут, чуть не здурів, як кажуть, він не привик без мене. Ми ці всі роки ніколи так довго не розставались надовго. От. Ну і ось така ситуація. Сьогодні ми в такому закладі. Тут сидимо.
Minuti, ma che video questo con Zanzana, tanto, tanto, tanto figo. Allora,
Il kebab, vabbè. No,
No. Non è fatto bene, non mi piace.
Guarda là, l'aereo, guarda.
Perché, ma questo non è nostro, c'è uovo dentro.
Buon appetito. Grazie.
Basta. Тут картопля, два гамбургера і Гриби, білі гриби.
Sempre porcini.
Però il resto è uscito tutto.
Таке сьогодні відео, дівчатка. Ось, пишіть мені свої враження, свої коменти і якісь поради насчет того, що я вас питала, за як проходять границю, за скільки годин і як взагалі там в Україні, хто вже був. Я буду дуже вдячна. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім дякую за підтримку. Хто мені пише коменти, хто лайкає, хто підписується. Дякую всім. От, і всім бажаю добра і миру.